Доброго ранку, доброго дня! Вітаю усіх, люба дітвора! Бажаю здоров'я, бажаю добра! Доброго ранку, доброго дня! Діти, а яка зараз пора року? Так, осінь. Осінь буває холодною, дощовою, яскравою, золотою, барвистою. А ще осінь можна назвати чарівницею. А що осінь дарує людям? Урожай. Який урожай дарує нам осінь, ви зараз відгадаєте загадки. Слухайте уважно. Сто хустин собі напнула, кожушок надіть забула. Так, це в нас капуста. Сховалась Марічка в підземній коморі, і тільки косички лишились на дворі. Звісно, це морква. Був зеленим, маленьким, став великим, червоненьким. Так, це в нас помідор. Стоїть півень на грядках у червоних чобітках. Так, це в нас буряк. Ціло літо одягалась, навіть спеки не злякалась, а хто буде роздягати, буде сльози проливати. Це в нас цибуля. На городі восени лежать жовті кабани, прив'язані за хвости, щоб не думали, втекли.
Так, звісно, це в нас гарбузи. Молодці! Отже, діти, помідор, огірок, цибуля та все, що росте на городі, це все овочі. А все, що росте в садку, то це все фрукти. Ви такі розумнички. Давайте з вами ще пограємо. Тепер ми знаємо з вами, що таке овочі і фрукти. Уважно подивіться на картинки та визначте, що зайве. Так, вірно, зайвий огірок, бо він овоч. Звісно, лишня кукурудза. Так, баклажан. Чомусь він опинився серед фруктів. А тут зайва капуста. І наостанок яблуко. Воно опинилося серед овочів. Тож про що ми з вами сьогодні розмовляли? Так, про овочі та фрукти. А коли ми збираємо урожай? Восени, бо осінь наша щедра. Ви молодці та розумнички. До побачення!